Уважаємі мобілізовані, якщо ви ще не мобілізовані, вас обов'язково скоро мобілізують. Якщо ви вже мобілізовані, то вам пощастило більше в плані спорядження, ніж тим, хто ще не мобілізований. Бо тим, хто ще не мобілізований, вже точно ні чорта не залишиться. А якщо вам нічого не залишиться, я приведу вас до відома, що потрібно мати з собою на мобілізацію і як правильно мобілізовуватись, щоб прожити хоча б до вечері. Оскільки армія Російської Федерації вас може мобілізувати, але більше ніж просто мобілізувати, вона вже нічого не може. Якщо вам прийшла повістка, значить вам треба з'явитися у військкомат на вчора. Інакше вам загрожує арешт, ув'язнення і примусове працевлаштування в П В К «Вагнер». Радимо укомплектувати вам перераховане спорядження наступним чином. Почнемо із одягу. По статуту вам видають військову форму. Також по статуту у вас має бути зимова форма. Але командування армією Російської Федерації відступає від цього положення статуту. Та ви маєте його сумлінно дотримуватись. Вам має бути тепло незалежно від наявності зимової форми. Інакше ви понесете дисциплінарну відповідальність. Ви можете взяти з собою тепле зимове взуття, але по статуту вам видають кірзові чоботи зразка і випуску тридцять шостого року і портянки. Як намотувати портянки, інструкції нема, бо ви повинні знати це на рівні інстинкту, у спадок від ваших героїчних дідів. Якщо ви не знаєте, як намотувати портянки, це вважається порушенням статуту і карається дисциплінарною відповідальністю. А тепер про засоби індивідуального захисту. Якщо у вас є хороший бронежилет четвертого або п'ятого класу, ви повинні взяти його з собою. Він буде переданий чеченським військовим, які стоять на дуже важливих позиціях у вас в тилу. Якщо ж ви хочете зекономити на шоломі, як зробило Міністерство оборони Р Ф до цього, то не рекомендуємо використовувати друшляк. Краще чавунна кастрюля. Вона збільшить ваші шанси на виживання. Радимо доукомплектувати індивідуальну аптечку ще до появи у військкоматі. Аптечка військова зразка дві тисячі двадцять другого року, самоукомплектована, включає в себе нічні прокладки Котекс на шість крапель, але точно не Always Ultra, бо ми ще з Чечні знаємо, що вони не такі ефективні. І тампони Tampax на чотири краплі. Про забезпечення особливими кровоспинними засобами не хвилюйтесь. Служби забезпечення потурбувались, щоб бійцям видавалися сучасні табельні турнікети. Один турнікет на роту солдат. Радимо надійно закріпити турнікет стяжками на спорядженні для запобігання його втрати.
Ось наочний приклад бережливого і надійного зберігання та транспортування. Усі прокручування палички турнікету вносяться командиром в окремий звіт і згодом їх кількість зазначається в табелі. Радимо закручувати турнікет не надто туго, щоб ви змогли в майбутньому передати його наступним поколінням солдат. За втрату такого турнікету карається відразу ціла бригада. До вашого табельного автомату Калашникова не будуть видаватись набої, оскільки, як кажуть по РЕН-ТВ, куля, випущена з нього, пробиває залізничну рейку вздовж. Міноборони проти настільки великої супутньої шкоди, оскільки куля з такою потужністю може обігнути землю і влучити вам в спину, або ще гірше, ваших чеченських побратимів. Керівництво розконсервувало багато зразків легендарної техніки ІС три та Т тридцять чотири. Вашому підрозділу буде передана достатня кількість легендарної броньованої та спеціалізованої техніки, щоб залишати її при отрицательному наступі для підвищення мобільності бойових частин і оперативного виконання плану Генерального штабу. Консерв ми видавати вам не будемо і вам брати не радимо. Вас все рівно розпошить хаймарсом в перші дні на фронті, а українці потім ті консерви збиратимуть і проводитимуть розіграші на ютуб-каналах, щоб допомогти зе ес у.
До речі, про розіграш руснявої консерви від TA. Ми закрили збір і скоро відзвітуємо, який ШВЛ приїхав до нас з Франції. Серед підписників, які донатили нам кошти і вказали своє ім'я та прізвище, ми рандомним чином обрали переможців. Серед усіх учасників розіграшу таку трофейну банку отримує Ірина Курницька. Також додатковий приз ми обіцяли тому, хто задонатить найбільшу суму. Найбільша цифра з вказаним іменем у нас була п'ять тисяч гривень. Але не одна, а аж три таких донати. Тому ми провели розіграш серед трьох і віддаємо другу трофейну банку підписнику, якого звати Андрій Кравець. Напишіть нам на електронну пошту дані для відправки. Дякуємо всім учасникам, скоро ми відзвітуємо. Слава Україні!